Чи потрібна вам б'юті подушка? Якщо ви маєте звичку краси, тобто спите на спині, то ні. Але якщо ви надаєте перевагу сну на боці чи на животі, то, мабуть, ви помічали вранці заломи на своєму обличчі. І в молодому віці достатньо вмитися прохолодною водою і знов свіже обличчя. Але якщо вам за сорок, то ці заломи на обличчі залишаються з вами надовго, а з часом можуть залишитися з вами назавжди. Є навіть так звана зморшка сну. Вона ніяк не пов'язана з нашою мімікою і утворюється саме під час сну на боці чи на животі. Я маю на увазі зморшку між щокою та спинкою носу. Саме по цій зморшці можна визначити, людина надає перевагу сну на боці правому чи лівому. На моїй подушці ви можете спати у будь-якому положенні без наслідків для свого обличчя. Заломи не утворюються, а значить, не порушується кровообіг та лімфоток. Тому шкіра за ніч повністю відновлюється і зранку ви можете насолоджуватися свіжим обличчям без заломів та набряків під очима.